Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про молоко. Молоко відноситься до продуктів харчування, які володіють високою харчовою та біологічною цінністю, що визначається вмістом у молоці всіх харчових речовин, які необхідні для забезпечення нормального росту, розвитку та існування організму. Так, у молоці всі необхідні харчові речовини містяться у легкодоступній формі. Саме тому молоко і молочні продукти посідають особливе місце у харчуванні людей всіх вікових груп. Засвоюваність поживних речовин молока досить висока. Так, білки засвоюються на 96%, жири на 95% і вуглеводи на 98%. Саме завдяки такій високій засвоюваності молоко і молочні продукти використовуються і в дитячому, і в лікувальному, і лікувально-профілактичному харчуванні. Молоко складається з двох основних частин – води і сухого залишку або сухої речовини. Вміст води у молоці становить 83-89%. Суха речовина – це зневоднена частка молока, яка була одержана шляхом висушування. Представлена суха речовина такими нутрієнтами, як жири, білки, вуглеводи, мінеральні речовини, вітаміни, ферменти, гормони. Вміст сухої речовини вказує на поживну цінність і, в принципі, він і визначає поживну цінність молока. Середній вміст сухої речовини становить 12,5-13%. Білки молока є повноцінними, тому що вони містять всі незамінні амінокислоти. Зокрема, у складі молока і молочних продуктів міститься понад 20 амінокислот. Середній вміст білка у молоці становить 3,2-3,4%. Це буде залежати від виду, від породи тварин, від характеру харчування. Наприклад, у коров'ячому молоці буде більше білків порівняно із молоком кобил. До основних білків молока відносять казеїн, альбумін і глобулін. Вміст казеїну становить 82%, альбуміну 12%, глобуліну 6%. Відношення різних білків у молоці, амінокислотний склад білків може змінюватись в залежності від породи тварин, від періоду лактації, віку тварини, рівня годівлі.
Казеїн – це фосфорновмісний і сірковмісний білок, який використовують для виробництва. Альбумін використовують для приготування крему, паст, зеленого сиру. У молекулі альбуміну замість фосфору міститься сірка. Альбумін є повноцінним білком, який повністю може забезпечувати ростучий організм необхідними амінокислотами. Глобулін К. Він подібний до глобуліну крові, є носієм імунних властивостей і тому має важливе значення для новонароджених, оскільки характеризується значними бактерицидними властивостями і підвищує резистентність організму. Ліпіди, жири молока. Молочний жир являє собою суміш простих ліпідів, це гліцерин, стероїди, і складних, це фосфоліпіди, фосфатиди. Вміст цих ліпідів у жирі становить простих – це 95-97%, складних – до 2,5%. Необхідно зазначити, що у молоці міститься 20 жирних кислот, поміж них є поліненасичені, такі як лінолева, арахідонова. Вміст жиру коливається у молоці від 2,7% до 6%, але оптимальна жирність молока – це 3,2%. Жир у молоці знаходиться у вигляді жирових кульок. Необхідно зазначити, що молочний жир не стійкий до дії різних фізичних факторів, зокрема до впливу високих температур, світлових променів, кисню, ферментів і різних розчинів. Наступна складова молока – це вуглеводи. Необхідно відмітити, що лише у молоці міститься молочний цукор, лактоза, який являє собою дисахарид, до складу якого входить по одній молекулі глюкози і галактози. 0,7–4,8% у молоці містяться також і моносахариди, такі як глюкоза, галактоза, фруктоза, арабіноза. Щодо лактози, то лактоза у 5-6 разів менш солодка на смак, наприклад, ніж буряковий цукор. Якщо солодкість бурякового цукру підняти за 100, то солодкість лактози буде дорівнювати 16. Роль лактози полягає в тому, що вона покращує всмоктування кальцію, сприяє нормалізації життєдіяльності корисної мікрофлори, і це обмежує процеси бродіння і гниття у кишечнику, а також пригнічує активність патологічної мікрофлори.
Лактоза розщеплюється ферментом, який виділяють клітини тонкого кишечнику ентероцити. Цей фермент називається лактаза. При гідролізі лактоза розщеплюється на глюкозу і галактозу. Засвоюваність молочного цукру становить приблизно 98%, але нестача ферменту лактази може призводити до порушення розщеплення лактози молочного цукру і, зокрема, буде призводити до непереносимості молока і молочних продуктів, і як наслідок це буде супроводжуватись диспептичними явищами, здуттям живота, болями, надмірним газоутворенням і нудотою. Коли в тонкому кишечнику недостравлена лактоза буде надходити до товстого кишечнику і притягувати воду до кишечнику, внаслідок цього буде виникати діарея. Лактоза буде розпадатись до молекул газу і як наслідок це буде призводити до здуття. Також нерозщеплена лактоза може змінювати склад мікрофлори кишечнику і внаслідок будуть відбуватись порушення процесів перетравлення, перистальтики кишечника, що буде супроводжуватись болями, низькою засвоюваністю нутрієнтів. Нестача лактази може бути вродженою, може бути транзиторною, а може бути набутою. Вроджена вона пов'язана із генетичним дефектом гена, коли лактази в організмі взагалі немає. Це дуже важкий стан, але зустрічається він рідко. Транзиторна форма, вона часто зустрічається у малюків першого року життя внаслідок уповільнення дозрівання ферментних систем, і також часто ця форма зустрічається у недоношених. Тому що фермент лактази починає дозрівати ще внутрішньоутробно, але максимальна його кількість спостерігається до 39-40 тижня вагітності. Тому у недоношених дітей лактаза є, але її мало. І третя форма – це набута форма або форма дорослого типу, яка зустрічається у деяких дорослих людей, не у всіх, тому що з віком активність ферменту знижується, і тому після споживання молока спостерігаються диспептичні явища. Такі вікові зміни активності і синтезу лактазі можуть бути пов'язані зі змінами мікрофлори кишечнику, з різними захворюваннями кишечником, запаленням слизової оболонки кишечнику. Тому при складанні раціонів харчування для такої групи людей слід включати молочні продукти, які не містять молочного цукру, лактози.
У молоці містяться біологічно активні речовини, до яких відносяться мінеральні речовини, вітаміни, ферменти, гормони, імунні речовини. Вітаміни молока є важливою складовою молока, яка підвищує біологічну цінність і молока, і молочних продуктів. За вмістом вітамінів молоко є джерелом забезпечення організму і жиророзчинними, і водорозчинними вітамінами, і вітаміноподібними речовинами. У молоці містяться всі жиророзчинні вітаміни, вітамін А, ретинол, міститься у молоці каротин, який і буде надавати молоку жовтуватий відтінок, але тут необхідно відмітити, що у молоці кобил, овець, буйволиць каротин відсутній, і тому молоко цих тварин буде мати сіруватий відтінок. Вітамін Д, кальциферол, в молоці він знаходиться у вигляді вітаміну Д3. А тут необхідно зазначити, що утримання корів на пасовищах буде сприяти збільшенню вмісту вітаміну Д у молоці у декілька разів. А якщо подіяти на молоко ультрафіолетовими променями, то вміст у молоці вітаміну Д різко підвищиться. У молоці є вітамін Е, токоферол. На вміст цього вітаміну у молоці буде впливати тип годівлі. Якщо тварину годувати зеленими кормами, кількість вітаміну Е переважно рослинного походження і зеленого кольору. Якщо тварину годувати сухими кормами, то вміст вітаміну Е буде зменшуватись. У молоці є і вітамін К, філохінон. В організмі він не синтезується, і його вміст у молоці буде повністю визначатись наявністю у раціоні тварини зелених кормів, сіна з конюшини. У молоці є водорозчинні вітаміни, зокрема вітаміни групи В, вітамін С. Кількість цих вітамінів не буде залежати від вмісту їх у кормовому раціоні, а за рахунок того, що вони можуть синтезуватися мікрофлорою у передшлунках жуйних тварин. У молоці є мінеральні речовини і солі молока. Так, у молоці міститься приблизно 1% мінеральних речовин, до складу яких входять 80 елементів періодичної системи Менделєєва. До складу молока входять макроелементи, такі як кальцій, магній, натрій, фосфор, калій, сірка, хлор, і мікроелементи залізо, хром, алюміній, кобальт, мідь, срібло, олово, свинець, цинк, йод, селен, нікель. У молоці є ферменти, так, присутній у молоці фермент фосфатаза, і наявність цього ферменту використовується для визначення ступеня пастеризації молока. А такі ферменти, як каталаза та редуктаза, вони використовуються для визначення мікробного забруднення молока.
Саме бактеріальну забрудненість молока визначають за редуктазною пробою у здатності ферменту редуктази, яку виділяють мікроорганізми, знебарвлювати органічні барвники. Залежно від часу знебарвлення або зміни забарвлення визначають ступень бактеріальної забрудненості молока. У молоці є гормони – пролактин, тироксин, адреналін, інсулін, окситоцин, імунні тіла, які потрапляють у молоко із крові, особливо їх буде багато у молозиві. До них відносяться аглютинін, антитоксинофсоніни, преципітини. Наявність імунних тіл у молоці, особливо у молозиві, має профілактичне значення, оскільки вони будуть захищати організм новонароджених від впливу хвороботворних мікроорганізмів, будуть сприяти утворенню організмом захисних властивостей. Необхідно відмітити, що молоко різних тварин різниться за своїм складом. Калорійна цінність молока буде залежати від кількості сухих речовин. Реакція молока корови слабокисла, pH буде становити 6,3, 6,9. Густина або питома вага молока коров'ячого становить 1,27, 1,33. Осмотичний тиск буде залежати від співвідношення розчинів солей і цукру і становить приблизно 6,6 атмосфери. Колір нормального молока, яке було одержано від здорових корів, білий, ледь жовтуватий, що зумовлено вмістом каротину. Для топленого молока буде характерний колір із кремовим відтінком, для нежирного молока буде характерний синюватий відтінок, особливо по краям. Запах молока специфічний, приємний, але при несприятливих умовах одержання та зберігання молока набуває молоко сторонніх запахів. Це може бути запах корівника, затхлий запах, силос, рибний запах або запах нафтопродуктів. Якщо молоко свіже, то воно буде мати слабий специфічний запах. Якщо у молока з'являється кислуватий запах, то це буде вказувати на процеси скисання, які вже почалися. При розвитку гнильних бактерій молоко набуває запаху аміаку або сірководню.
Смак молока. Якщо молоко було одержано від здорових корів, то буде мати такий ледь солодкуватий смак. При поїданні тваринами полину, цибулі, польової гірчиці молоко стає гірким. Якщо молоко було одержано від хворих тварин, наприклад, хворих на мастит, на туберкульоз, то молоко буде мати солоний смак. В результаті життєдіяльності деяких мікроорганізмів молоко може набувати мильного або гіркого смаку. При оцінці свіжості молока також необхідно враховувати і консистенцію. Якщо молоко нормальне, то консистенція його буде однорідна, воно буде не тягуче, без слизу, без пластівців білка. Визначають консистенцію при повільному переливанні молока із циліндра в інший посуд. Якщо молоко було розбавлене водою або молочними відвійками, або таке молоко, яке було одержане від корів, хворих на туберкульоз, воно буде мати надто рідку водянисту консистенцію. Забруднення молока мікроорганізмами, які виробляють ферменти, а також захворювання вим'я на мастит, надають молоку сирної консистенції. При аналізі молока на свіжість проводять пробу на здатність зсідання. Ця проба заснована на показниках кислотності молока. Кислотність свіжого молока зумовлена наявністю кислих, лимонокислих солей і розчиненої вуглекислоти, а також кислотним характером білка казеїну. Кислотність молока виражається у градусах Тернера. Під умовним градусом розуміють кількість мілілітрів розчину їдкого натрію, яка необхідна для нейтралізації 100 мл молока. Так, для проведення цієї проби у колбу наливають 10 мл молока, 20 мл дистильованої води і додають 2-3 краплі розчину фенолфталеїну. Це все ретельно перемішують і титрують розчином їдкого натрію до появи слаборожевого забарвлення, яке не буде зникати протягом 2 хвилин. Кількість їдкого натрію, яка була використана на титрування 10 мл молока, множать на 10, і це і буде кислотність молока в градусах Тернера. Якщо молоко свіже, молоко корови, то воно буде характеризуватись тим, що буде мати 15-18 градусів Тернера. Якщо молоко постояло, то воно буде характеризуватись тим, що буде 20-22 градуси Тернера. І те молоко, що не сілося, але сідається при кип'ятінні, буде мати 24-27 градусів Тернера. Ну і те молоко, яке вже скисло, буде мати ще більшу кількість градусів Тернера. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів. Починаємо із буклету гігієна. Це проводять пробу на редуктазу, на здатність сідання, на основі якого з наведених показників можна ще встановити свіжість молока. При проведенні аналізів молока на свіжість проводять пробу на здатність сідання. Ця проба заснована на показниках визначення кислотності молока. Тому правильна відповідь А – кислотність молока. Наступний тест також буклет 2, гігієна. Під час дослідження проби молока виявлено колір білуватий, запах без особливостей, смак характерний для молока, густина 1,38, кислотність 35 градусів Тернера, жирність 3,2. Визначте ступінь якості молока. Це молоко є недоброякісним, тому що густина молока повинна бути 1,27-1,33. Збільшення густини молока до 1,38 буде свідчити про те, що до молока додали сторонні речовини. Це може бути крохмаль, це може бути борошно або інші добавки, які можуть впливати і змінювати фізичні властивості молока. А також на недоброякісність молока вказує і підвищена кислотність 35 градусів Тернера при нормі для свіжого молока 15-18. І це вже буде вказувати на те, що в молоці почалися процеси скислення. Наступний тест також буклет гігієна. На стихійному ринку у продавця вилучено молоко, яке продається у пластикових пляшках. При лабораторному дослідженні виявлено запах і смак молока звичайні, колір білий з блакитним відтінком по краям. Питома маса 1,10 грам на сантиметр кубічний, жирність 2,5%, кислотність 20 градусів, сторонні домішки відсутні. Оцініть якість молока. Досліджуваний зразок розбавлений водою, про що буде свідчити синюватий відтінок молока, його знижена густина, порівняно з нормою, і, відповідно, знижена жирність, тому що оптимальна жирність для молока 3,2%. Тому таке молоко є фальсифіковане і фальсифікували його шляхом розведення водою. Наступний тест також буклет гігієна. На ринку реалізується молоко, що доставляється у флягах. Запах і смак молока звичайні, колір білий із блакитнуватим відтінком, питома вага 1,15, жирність 2%, кислотність 15 градусів Тернера. Сторонні домішки відсутні, оцініть якість молока. Це молоко фальсифікує. Про що буде свідчити синюватий відтінок молока? Це буде вказувати на те, що знижена жирність молока за рахунок додавання води, і, відповідно, буде знижуватись питома вага молока, і ми бачимо, що вона менша за норму. Наступний тест. При дослідженні цільного молока виявлено, що його жирність становить 1,2%, щільність 1,1. Визначте вид фальсифікації молока. Жирність цільного молока зазвичай становить від 3,2 до 3,6%, іноді до 6%. Тому молоко розбавлено водою, тому що жирність цільного молока не може бути 1,2%. Щільність молока 1,1 також менша норми, і це також буде вказувати на те, що молоко було розбавлено водою і були зняті вершки, що відповідно вплинуло і на жирність молока, і на його густину. Наступні тести із буклету «Крок 1» і зустрічаються у вас на біохімії і на фізіології. У деяких дорослих людей після вживання молока спостерігаються диспептичні явища, дефіцит якого ферменту асоціюється з проблемою несприйняття молока. У молоці міститься молочний цукор, лактоза, який розщеплюється ферментом лактазою, який виділяється ентероцитами, це клітини тонкого кишечнику. Коли в тонкому кишечнику недостатньо лактази, то неперетравлена лактоза надходить до товстого кишечнику, притягує воду і внаслідок цього виникають диспептичні диспептичні явища, тому спостерігається дефіцит лактази. Наступний тест із буклету «Біохімія і патологічна фізіологія». У новонародженого спостерігається диспепсія після годування молоком. При заміні молока розчином глюкози симптоми диспепсії зникають. Недостатня активність якого ферменту спостерігається у новонародженого? У новонародженої дитини недостатня активність ферменту лактази, яка гідролізує молочний цукор лактозу, що призводить до непереносимості молока і молочних продуктів і появи диспепсії. В харчоблок лікарні доставлений знежирений кефір, на кришці фляги виставлена дата його зберігання до моменту доставки. Зазначте оптимальний термін зберігання кефіру. Оптимальним терміном зберігання кефіру є 36 годин. Я вам дякую за перегляд відео, буду вдячна вам за підписку та вподобайку. До зустрічі!